Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла у художню школу на відкриття благодійного ярмарку. Жінка придбала патріотичну сумку, розмальовані гільзи та новорічні прикраси.
Я вирішила поєднати, як кажуть, приємне з корисним, брати подарунки на Новий рік своїм рідним, патріотичні, такі гарні, і зробити донат нашим захисникам. Це дуже важливо, щоб наші діти, які сьогодні тут перебувають в більш-менш мирних умовах, не забували, завдяки кому це відбувається. Да? Вони приходять сюди, вони чують, задля чого, навіть вони бачать ці гільзи стріляні, їм розповідають, звідки ці гільзи. Да? Вони розуміють хоч трошечки ціну нашого спокою.
Організували акцію вчителі художньої школи разом із волонтерами Хмельницької армії СОС та благодійного фонду «Центр Добриня». Продають на ярмарку ручні вироби викладачів та учнів закладу. Це розписані військові шоломи, патріотичні речі, малюнки, картини та багато чого іншого.
Робили наші учні, вони розписували кульки, які на нашій великій ялинці. Вони робили ляльки-мотанки, вони малювали картини, листівки для воїнів, робили кераміку, розписували її вже, так би мовити, в тих традиціях, які тепер є. Якщо це, наприклад, пташка, то це обов'язково та, що несе біологічну зброю. Або якщо це песик, то це обов'язково пес-патрон або йому подібні.
Діятиме благодійний ярмарок до кінця грудня. Прийти та придбати патріотичні речі можуть всі охочі. Зібрані кошти передадуть на допомогу нашим військовим.
Ми збираємо кошти в першу чергу на термобілизну, на зимові берці, на зимові спальники, тобто все, що зараз потрібно для того, щоб було нашим бійцям тепло. До нас звертаються звідусіль, скажімо, з всіх гарячих точок, і вже по запитам намагаємося допомогти нашим бійцям.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.